Вітаю! Ви дивитесь спецвипуск новин АКНМ News. І з вами я, його ведуча Степанія. Цей випуск ми присвячуємо Дню телебачення. Українське телебачення незламне, як і Україна. Незважаючи на повітряні тривоги та можливість пошкодження телевеж, телебачення продовжує існувати та розвиватись. Ми продовжуємо діяти у цифровому режимі, щоб якнайшвидше доносити інформацію до суспільства. Навіть у додатку «Дія», який задумувався як держава в смартфоні, сьогодні ми можемо дивитись деякі телеканали та навіть брати участь у телемарафонах. Тому сьогодні ви побачите таке. Коли з'явилось телебачення? Яка роль телебачення в суспільстві? Та побачите найкурйозніші моменти в історії телебачення. Не перемикайтесь, вам буде цікаво. А зараз з нами на зв'язку наша спецкореспондентка Мар'яна Копилюк, яка розкаже нам багато цікавого про телебачення. Вітаю, друзі! З вами я, Мар'яна Копилюк. Сучасній людині складно уявити, що колись телебачення взагалі не було. Та сьогодні, в день телебачення, хочу розказати вам декілька цікавих фактів про нього. Цей день встановлений резолюцією Генеральної асамблеї ООН 17 грудня 1996 року і відзначається щорічно 21 листопада на честь дати проведення першого міжнародного телевізійного форуму. В ООН державам було запропоновано відзначати цей день, обмінюючись такими телепередачами, які присвячені таким проблемам, як мир, безпека, економічний і соціальний розвиток та розширення культурного обміну. Кожного вечора, прийшовши з роботи, майже всі ми одразу вмикаємо телевізор. Фільми, серіали, новини – все це захоплює нашу увагу. Але чи знаєте ви, хто є винахідником телебачення? Винахідником телебачення вважається Філо Тейлор Фарнсуорт. У 1927 році молодий американський винахідник розробив передавальну електронно-променеву трубку, аналізатор зображення, яку він приєднав до вже існуючого приймального пристрою і запросив банкірів подивитись на диво телебачення. Все, що вони побачили, було слабке зображення трикутника на світлому фоні. Банкіри не були вражені, адже вони вклали у справу великі гроші і хотіли знати, коли зможуть продавати систему і отримувати прибуток. Ми коли-небудь побачимо на екрані хоча б долар? Запитав один із них.
Через декілька місяців Фарнсуорт показав їм чітке зображення долара, а ще пізніше кінематографічну версію шекспірівської п'єси «Приборкання норовливої». Що цікаво, своїм дітям він не дозволяв дивитись телевізор. Телебачення, звідки взагалі взялось це слово? Слово телебачення з'явилось у 1907 році, а от абревіатура ТВ використовується лише з 1938 року. До речі, регулярне телебачення вперше з'явилось у Німеччині 1935 року. На той час телесигнал приймало всього лише близько 700 телевізорів по всій Німеччині. А перша професійна телетрансляція в Україні відбулась 5 листопада 1951 року. Транслювався радянський художній фільм «Алітет іде вгору». О, думаю, у всіх бувало таке. От сидите ви, дивитесь серіал, і ось найцікавіший момент. Так, зараз ми нарешті дізнаємось, кого ж кохає головна героїня, і... Реклама. Ми думаємо, що вона була завжди, але ні. Колись на телебаченні взагалі не було реклами. Перша реклама з'явилась у США 1 липня 1941 року. Під час бейсбольного матчу рекламувались годинники «Булова». Рекламний ролик тривав усього 20 секунд і коштував лише $9. А в Україні перша реклама була показана в 1964 році. Вона була випущена в ефір ухвалою влади і мала соціальну спрямованість. Це був короткий музичний фільм про кукурудзу.
Если хочешь быть здоровым, жить до сотни лет, обращайся с добрым словом к ресторанам и столовым, получай обед. Подождите, посидите, не спешите, подождите, получай обед. Вы откуда?
Мы с Кубани.
Мы росли в Азербайджане.
В южной теплой стране.
На казахской целине.
Ясно, что же вы хотите?
Мы хотим попасть в меню.
Нет уж, братцы, извините, нет уж, братцы, извините, я вас вовсе не гоню, но меню не изменю.
И салаты, и супы из маисовой крупы, а из сахарного сорта каши, пудинги и торты, и закуска, и гарнир. Словом, пир на весь мир.
Что за блюдо? Просто чудо! Каждый день готовить буду. И скажу вам без утайки, эти блюда без труда у любой домохозяйки получаются всегда, хоть куда.
В сучасному світі нікого не здивуєш великою плазмою, адже майже в кожному домі є плазмовий телевізор. Але чи знаєте ви, який вигляд мав перший телевізор? Отож, перший телевізійний приймач був винайдений німецьким вченим Максом Дикманом у 1907 році. Він мав розмір усього 3 на 3 сантиметри, а частота передачі кадрів лише 10 кадрів у секунду. А перший серійний радянський телеприймач було створено у 1949 році і мав назву КВН-49. Цю назву він отримав на честь своїх творців Кенігсона, Варшавського і Миколаївського. Народ перевів цю абревіатуру по-своєму. Купив, включив, не працює. В цілому, з усіма модифікаціями, КВН було випущено близько 2,5 мільйонів екземплярів. Усім нам відомий блакитний екран не викликає подиву. Але чому саме блакитний? Словосполучення «блакитний екран» виникло завдяки тому, що при включенні старих електронно-променевих моделей, поки сигнал йшов з телевежі, екран горів саме таким кольором. Телебачення є чи не найвпливовішим з усіх засобів масової комунікації. За своєю природою воно має величезні соціальні можливості, впливає на внутрішні стани поведінку людей, формує уподобання та стиль мислення. А ще є знаряддям інформації та пропаганди. Серед усіх інших засобів оповіщення телебачення – це предмет масової комунікації, що найлегше сприймається людиною. Після інтернету воно найшвидше та найоперативніше інформує про події у світі. Також є відрадою для самотніх людей, для яких стало єдиним співрозмовником. Нині телебачення – це найдоступніший вид відпочинку для більшості населення. Невигадливі серіали, мультфільми та телепрограми допомагають людям забути про проблеми буденності. Отож, телебачення стало невід'ємною частиною нашого життя. Тому дивіться правильні телепрограми, хороші серіали, думайте, розвивайтесь і підтримуйте українське. На цьому в мене все. З вами була я, Мар'яна Копилюк.
Наступною з нами на зв'язку буде ваша улюблена кореспондентка Софія Пророченко, яка покаже нам найкурйозніші моменти в історії телебачення. Сподіваюсь, мене там немає.
Добрий день, студія! Щиро дякую за запрошення. Хочу привітати усіх наших колег з чарівним днем, днем телебачення. Деякі люди, або навіть ви, вважаєте, що ця професія, професія телеведучого, журналіста, дуже нудна, нецікава. Але запевняю вас, що ви помиляєтесь. Телеведучі, журналісти дуже сильні, відважні, веселі, терплячі люди. Але не все так прекрасно та чарівно, як воно мало бути. Завжди має піти щось не так. Тому зараз пропоную вам розслабитись, запастись повітрям, щоб не померти від сміху, бо я для вас підготувала кумедну підбірку ляпів з прямих ефірів. Гарного перегляду! Цей чолов'яга явно не ту локацію вибрав. Але, ну що ж поробиш? Я надіюсь, вона не 3 години робила собі зачіску. Ну, а цього хлопця буквально змило з кадру. Ну, тут все просто. Не та локація, не та локація. Буває. Не переживай.
כנראה להם משלמים קצת יותר כסף כדי לעלות ולשחק כאן היום, ובמכבי,
А ось цій пані варто було сховатись під плащем, а не під парасолькою.
גם אם לא יודו בזה, יודעים שהם פייבוריטים במשחק הזה, ואיך יודעים את זה? לפי הדברים שאומר אוסקר גרסיה, שחקנים.
От-от, поки дочекаєшся свого виступу, вже й спати захочеш.
7 News reporter Christine Pei is at the scene with what we know.
Ну, а це вже нерви кожної людини, коли тебе перебивають.
Have that story. Right now, astronomers at the University of
Слону точно сподобався одеколон цього хлопчини.
Cockerel, one of 500 birds that are being judged today at the show.
Цей чудовий птах невчасно повірив в свої сили.
I'll tell you more later.
Кажуть, що він далеко побіг.
What is that?
Ну, чого ти, вона просто хоче поділитися своїми враженнями.
Oh, brother.
Ну, а тут вам побажали всього хорошого. А цей чоловік настільки зацікавився, що знайшов собі новий будинок.
Now to sport with Meredith Sheehan.
Буває, просто забули попередити. А це я коли хочу справити гарне враження на оточуючих.
So I'm here with Richard and Katie from the Utah Nordic Alliance of Utah, and you guys are teaching me how to cross country ski.
От тільки ви не кажіть, що не хотіли так впасти, коли випаде багато снігу.
So get us something.
На цьому у нас все. З вами були ми, завжди ваші АКНМ News. Бажаємо вам гарного дня та мирного неба. На все добре!